Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Є декілька новин, питань, да, які я хочу сьогодні подивитися з ваших коментарів. Ну, по-перше, це те, що продовжаться на Росії ці теракти, да, і начебто ІГІЛ там щось погрожує, да, оголосив про теракти. Зараз, друзі, я спробую відкрити ваші коментарі. ІГІЛ анонсував нові теракти на болотах, бо обурені, як ФСБ поводиться з їхніми бойовиками, тортури і все таке. Чи це громадянська війна? Ну, це ваше питання, да? І момент, чи це бандитський світ там щось не може поділити між собою. І ще питання, чи затроне це тимчасово окуповані території України. От, ну, от всі ці події. Тому давайте подивимося, мабуть, так, з приводу ІГІЛа. Да, от він взяв на себе відповідальність. Хоча, панство, ми вчора з вами дивилися, чи вчора, чи позавчора, я трошки вже плутаюсь в днях, з приводу того, що це кремлівська тема, що це проплачена тема, що там були найманці, там були, ну, карти, пам'ятаєте, які, от я чітко там, здається, смерть і диявол, ну, це такі взагалі не про ідейність, да, не про релігію там, або боротьбу там за свої якісь вподобання релігійні, ну, взагалі ні. Давайте глянемо, чому взяв ІГІЛ на себе відповідальність, да, чому йде мова від цієї організації. ІГІЛ чому на себе взяв відповідальність за теракт в Крокусі? Чому за теракт? <laughs> Карта диявола. Чому взяв? Секундочку. Так, друзі, перепрошую. Ну, дивіться, чому взяв? Під тиском, да? Під натиском. Створити якусь ілюзію для того, щоб створити картинку, щоб подати якусь емоцію під натиском. Перша карта диявола. ІГІЛ яким місцем? Давайте інакше спитаємо, яким місцем ІГІЛ, його роль в цих терактах в Крокусі? П'ятірка пентаклів. Ну, це людина, яка постраждала від чогось, людина, яка наслідки яка відчула на собі наслідки, да? Чи задіяний там був якось ІГІЛ? Ну ні, ну дивіться, ну карти не про дію взагалі. А для чого взяли відповідальність ще раз на себе? Бо багато грошей. І тут туз пентаклів на дні колоди. Дев'ятка пентаклів. Тут бачите, як якесь розчарування, можливо, як проплатили щось, можливо, залякали чимось, да? Можливо, як створили щось, створили якийсь проект, може, щось таке запропонували по дияволу. Знаєте, диявол і дев'ятка пентаклів – це нереально великі гроші, це неприлічно великі гроші просто. Тому тут не про ІГІЛ йдеться. Яка роль ІГІЛа у всьому цьому? Да? Ну, ноги ж з Кремля ростуть, давайте перепитаємо, ноги ж з Кремля ростуть, да, король пентаклів 100%. І проплачене, і контрольоване, все йде з Кремля. Ну тоді мова, при чому тут ІГІЛ, да, яка роль для них відведена у всіх цих терактів? Туз кубків. Певна домовленість, вони мають щось зробити. Десятка пентаклів, ну слухайте, зробити щось замість нас, да? Створити емоційну ситуацію на болотах, створити емоційну ситуацію. Роль ІГІЛа в цих терактах, рицар жезлів, активність показати. Чи це ІГІЛ буде робити ці теракти? Теракти ІГІЛ буде робити по правосуддю, по домовленості. Там не тільки, там є якась домовленість, розумієте? Там не тільки про ІГІЛ іде мова, можливо, і вони в тому числі, ну хтось із них. Не як сама організація, да, а якась там купка людей там з ІГІЛу, можливо, там ще якісь спецслужби, тобто по трійці пентаклів, там прям купка людей. По правосуддю, знову ж таки, це карта домовленості, це про те, що зібралися, поговорили і вирішили. От ти, ти і ти будеш за це відповідати, а ти і ти готуєш теракти, типу там надалі. Ну як готуєш? Будеш їх проводити. По двійці жезлів мова не тільки про Ерефію, я так розумію, да? Підготовка, можливо, і якась робота, і тут трійка жезлів. Дивіться, карта, типу як іншого берега, карта як загроза для короля жезлів. Загроза для короля жезлів в його домі. Я так розумію, і для інших країн загроза якась стоїть. Ми з вами і ці питання розглядали. І знову ж таки, карти нас про це попереджають. Тому В яких країнах може бути загроза? Чи мова йде про Захід, чи мова йде про Європу? Секундочку, друзі, в яких країнах, для яких країн йде загроза? Рицарь мечів. В цих країнах на зараз можуть бути якісь конфліктні ситуації, знаєте, як розігріватися. В цих країнах, можливо, вже щось відбувається, якісь конфлікти, вони, знаєте, як намагаються тримати ситуацію в країні під контролем, да, і країнам дійсно стоїть загроза. Рицарь мечів, тут паж мечів, ну, це загроза із повітря, це загроза терактів, це загроза дій, які можуть нести за собою смерть і руйнування. Мова про Європу, Захід і Європа, ну, можливо, сусідні з Ерефією країни, ну, так. Ну, от ми ж про це дивилися з вами. Давайте, тому це не жарти, і карти постійно про це говорять. Це означає, що загроза зберігається. Тим паче, панство, от дивіться, як цікаво. Значить, з приводу оцього теракту в Крокусі. Карти нам як показали? Для того, щоб домовитися, да? <laughs> Зробити це на показ, для того, щоб домовитися, це якась медійна тема там і так далі. Сьогодні вже читаю новини. ЄС готовий. Щас. <clears throat> Боже, як же вони написали? Щас, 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 друзі. <clears throat> Європа заявила про відновлення співпраці з Росією, допускає співробітництво з Росією в протидії з тероризмом. Це з ким? Терорист тут хто? Країна-терорист хто? Тобто, ну, типу з ІДІЛом. Розумієте, мова про що йде? Отримати підтримку з Європи. Домовитися про щось. Карти нам чітко про це показали. А домовитися про боротьбу з тероризмом це що означає? Отримати якісь ресурси для цього, відкрити якісь шляхи для цього. Ну, серйозно, панство. Карти нам все це показали чітко. І з Польщею так само. Ракета залетіла <clears throat> на днях, да, а сьогодні пишуть в новинах про те, що посол проігнорував те, що його викликали до МЗС Польщі, і цинічне бреше про відсутність доказів, що ракета російська.
Тому, блін. Польща будує на кордоні вежі, стягує війська. Ну, Польща готується, нехай готується. Там негарні карти були. Ну і взагалі, знаєте, от коли дивишся на те, що відбувається, ну якось так просто навіть, мені здається, і говорити нічого не хочеться, да? Просто спостерігаємо. Так що карти чітко попереджають. Питання у вас наступне. Чи торкнуться ці теракти тимчасово окуповані території України? Чи готує, давайте інакше, чи готує <clears throat> Росія або Кремль, да, чи готує Кремль якісь теракти на тимчасово окупованих територіях України? По шуту, ну, знаєте, як з однієї сторони, я не кажу вам і не так, і не ні. Тут все буде залежати від того, як будуть <clears throat> складатися обставини. Наскільки в них вийде тримати під контролем, я так розумію, людей на цих тимчасово окупованих територіях. Карта Шута, вона показує на невизначеність, а колесо фортуни все ж таки на якесь планування, але воно буде залежати від результатів цих дій, які зараз відбуваються на окупованих, розумієте? Взагалі, в цілому, чи можливий такий варіант, що там будуть якісь, на зараз в підвішеному стані, тобто в плані терактів, отаких от як, ну, я думаю, що ні. А що Кремль може готувати на загрози, да, для людей від Кремля на тимчасово окупованих територіях, які можуть бути? Верховний суд. Це, ну, слухайте, це і про референдуми якісь, це про вивезення, ну, про депортацію, це про підписання певних документів, це про складання якихось списків, да? Про що ще може бути? Тут про обстріли можуть бути, але вісімка пентаклів все ж таки говорить про те, що щось буде пов'язане з ресурсом, да? Тобто збір цих людей в своїх інтересах, збір інформації про цих людей в своїх інтересах, да? Так, щоб всі за тебе стали. Тобто, ну, маніпулювати цими людьми, маніпулювати свідомістю цих людей все ж таки буде. Ще момент, по Верховному суду це ще може бути і мобілізація.
Да. І мобілізація. Знову ж таки, туз пентаклів, про це мова може йти. Змушувати підписувати там якісь документи, бо по вісімці пентаклів часто це про документи мова йде. Тому, бачите, як закликати їх, да, по Верховному суду, закликати, можливо, десь за гроші, можливо, як іти на роботу, пропонувати їм якусь роботу, бо я ж розумію, що там ситуація може складатися, що і немає, ну, нічого, да, жити за що, ну, може, якісь такі. Угу. Так що, друзі, ось така <clears throat> історія. Значить, досі вони намагаються прив'язати Україну к цим терактам. Ну, єдине, що давайте глянемо, для чого Кремлю оці всі теракти на Росії. Ну, це ж Кремль планує, це ж не ІГІЛ планує. Ну, а бачите, а ЄС підтягує для того, щоб з ІГІЛом боротися. Ну, типу, самі з собою, да. Такий бред, ну просто. І знаєте, що саме головне, що Захід чи то, ну, реально ведеться, да? Чи то просто грає в таку некрасиву гру. Ну, невже вони не розуміють, що ми все бачимо? Ну, весь адекватний світ, ну, люди, я не говорю конкретно там про українців, ну, люди, які адекватні, які аналізують, які вміють думати. Невже вони не думають, що, ну, ці люди не розуміють, що відбувається? Для чого Кремлю теракти? Для чого Кремлю об'єднуватися з ІГІЛом? Для чого Кремлю об'єднуватися з ІГІЛом задля терактів? А щоб залишитися в стороні, знаєте, щоб мене це не торкнулося, щоб на мене не пала тінь сумніву по імператору, контролювати, щоб нічого не робити, щоб за мене там щось робили. Ну, тобто, да, готові заплатити гроші для того, щоб залишитися в тіні. Ну, це зрозуміло, добре. А для чого теракти тоді? Теракти Кремлю для чого? Ті, які вони планують на Росії? Знову ж таки, виправдати якісь свої дії, підняти людей, залякати людей, створити якісь провокації для людей. Для чого їм ці жертви?
З однієї сторони, я розумію, що є бажання все ж таки щось закінчити, бо карта смерті, колесо фортуни, карти нам говорять про те, що в них є все ж таки бажання закінчити війну. Мова про те, да, четвірка кубків. Це, знаєте, із серії «Я більше не хочу, я більше не можу, давайте, ну, не витягую, давайте будемо щось робити». Тобто ця тема, вона, звісно, дика, тому що це все через смерті, це все через жертви, причому жертви серед свого населення, ну, тобто там бий своїх, щоб чужі боялися, да, якось так. Ну, мені знову ж таки не вкладається, ну, мабуть, їх ніколи ніхто не зрозуміє, тих росіянців, як жити в тій країні, якщо ти розумієш, що держава проти тебе, ну, тобі немає безпечного місця ніде. <laughs> Ну, це трындець. Вони цими жертвами намагаються змінити ситуацію. Вони цими жертвами по колесу фортуни і по смерті намагаються вплинути на ситуацію. У них є певна домовленість. Бачите, як придушити, сплочить людей, да? Тобто зібрати їх вкупу, подарувати їм одну емоцію, зробити так, щоб зарядити їх всіх на одне й те саме. Ну, цих людей, да? Ну, решту, хто залишиться в живих. Змінити яким чином? Щас, друзі, за допомогою жертв вплинути на ситуацію. За допомогою жертв, це про що мова йде? Вплинути на ситуацію за допомогою жертв. Як жертви можуть вплинути на ситуацію? По хитрості, по магу. Ну, це якісь заяви, голосні заяви, да? Це ну, виступити перед публікою, знову ж таки, якось маніпулювати, залякувати, та? Як проплачена війна, знаєте, як типу сам проти себе. Ну, бред такий. Щоб люди забоялися, відчули себе жертвами, щоб вони не відчували себе в безпеці. А ти, типу, прийдеш такий і всіх порятуєш. О, я знаю, що робити, знаєте. Але по магу це ще можуть бути якісь магічні дії. Ну, насправді, знаєте, магічать Кремль. О, вежа 100%. Тим паче панство вежа завжди про магію, таку свіженьку. Це от тільки-тільки недавно щось таке відбулося, причому з ритуалами, з жертвоприношеннями.
У мене багато містичних розкладів на каналі. Ви можете зайти на головну сторінку каналу, там є вкладочка «Містичні розклади» або там розклади на Росію. І подивитися, розкладів повно, і стосовно російської магії в тому числі. Але карта вежа, вона якраз і показує на те, що приносять в жертви задля досягнення якоїсь мети, там, задля ритуалів певних. Але це таке свіженьке-свіженьке. Недавно щось було, постійно щось відбувається. Карта помірності – це не те, що недавно, воно постійно щось відбувається. І що? І крокус це також був, боже, ритуал принесення в жертву, чи це був ритуал? Ну, не впевнена, що з приводу крокуса прям так карти магічної не виходить такої сильної. Ну, давайте спробуємо ще раз, але щось вони, якісь енергії, вони з цього приводу використовують. Мабуть, треба зробити якийсь окремий розклад, да? Такий, покопаємося, візьмемо темні колоди, класно з вами, покопаємося в магії Кремля. Прям так, щоб глибоко зробимо. Да, магічні дії через жертви. Да, одразу карта жертви випала. Крокус був в тому числі і не тільки. Карта зірка, тут плани на роки вперед. Знаєте, зірка програється, буває, до 5 років. Ну, Боже, на Росії все тільки починається. Що це можуть бути за теракти? Карти знову говорять, що не обов'язково на території Росії. Десь може бути або з сусідніми країнами, або десь на кордоні, щоб когось зачепити. Да? Момент дороги, переїзду, хтось може з собою щось привезти, зробити. Карта імператриці виходить, це і про жінку, але і про дороги якісь. Ну, планування вже йде, підготовка, вже когось відправили, 100%. Це просто вони своїх людей відправляють. Тим паче зірка також може говорити, знаєте, про жертви в інших країнах, не обов'язково на Росії. Боже, друзі, на що ми з вами в цьому Давайте глянемо сьогоднішній обстріл України. Ця балістика, яка літала, бо я щось так... Київ сьогодні з самого ранку, буквально, панство, секунди, 2 секунди, повітряна тривога починає, да, ну, сповіщати 1,5 секунди, і потім ввечері Одеса, і, ну, страшно. Оці обстріли, мета. Говорять, що це нова зброя. Давайте глянемо, да, чи це нова зброя якась була сьогодні, що обстрілювали Україну. Чи це якась нова зброя? Ну, тут якісь можуть, ну як нова, не знаю, ну якісь іспити типу можуть вони проводити, да, але знову ж таки, як сигнал для всього світа, тиск на Зеленського стосовно перемовин, тиск на Зеленського через людей, да, бажання вплинути, бажання створити ситуацію негарну. Ну, по зірці можна сказати, що і на енергоструктуру вони цілилися, і на центри прийняття рішення вони цілилися. Тобто загроза все ж таки ще така стоїть. Чи це прям якісь такі нові були, нові бомби? Та ну я б не сказала, що це прям якісь нові бомби. Ну, такої карти. Добре. Мета обстрілу, десятка мечів знову про смерті, про жертви. Створити паніку всередині країни, ну і через жертви, щоб багато людей пішло. Примусити до перемовин, примусити до перемовин. Чи буде ще щось такого плану, можливо, більше, чи чекає в найближчі дні ще щось такого плану, обстріли, чи може більше, чи чекає. Так, да. Чи це буде балістика? Да, панство, це може загроза йде від балістики, тут жезлів, це швидка ракета. Чи багато їх буде летіти? Ну, достатньо, вкладаються. Трійка пентаклів, шестірка пентаклів, ну, летітиме.
Яким об'єктам стоїть загроза? Знаєте, я вам хочу сказати, по-перше, це знову ж таки якісь переправи можуть бути, це по дияволу. Взагалі не важливо їм, які об'єкти. Знаєте, диявол, він же ж такий, аби тільки напоганить, аби напаскудить. По рицарю Пентаклів це можуть бути якісь ресурси. Ну і шість мечів це знову від води, біля води, міста біля води, або дороги, перевезення, щось таке, те, що перевозить. Так? Або якісь, може, водосховище, я не знаю. Щось з водою пов'язане. Куди будуть цілитися. Знову, дивіться, розраховую дуже сильно на тих, хто здає інформацію. Одразу карти про це говорять. У них якісь є варіанти, два варіанти вони думають. Які об'єкти під загрозою, колесо фортуни, колесниця маг. Центри прийняття рішення. Це і по яким, ви знаєте, це якісь головні міста. Тобто там, де приймають рішення. Можливо, хтось до нас приїде, друзі, я не знаю. І знову карти говорять, що, може, вони чекають якогось гостя, да, приурочать до якоїсь події. Треба дивитися і надати в тому числі. А колесниця це може бути з приводу транспорту, от, і якась військова якась тема, да, військовий транспорт, перевезення військового транспорту, ну, або ж чекати якогось гостя, який має приїхати в Україну з візитом, або, ну, щось такого плану. Да. Хтось має виступати, можливо, на підтримку України і в момент цього виступу, ну, от щось таке. По колесу фортуни ще щось вирішується, да? Тут ще не поставлена крапка, тут будуть дивитися від того, як будуть складатися обставини, але вже якесь розуміння у них є. Ну і мова ще може йти про важливі об'єкти для України. Постійно біля води падає карта діти і жінки. Діти, жінки і вода. Будь ласка, будьте дуже обережні. Лікарні, панство, ну і знову вода. Імператор – це госзаклади, от, навчальні заклади, ну, заклади державного значення. Да? Будьте, будь ласка, дуже уважні, обережні, не зволікайте. Як тільки щось десь чуєте, одразу ховайтеся, бо ви бачите, це просто долі секунди.
Збережи Боже Україну, не знаю, що ще сказати. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.